Найтепліші вітання з найгарячішої точки України у серпні місяця. Ви, мабуть, подумали про схід України, але я вам кажу саме про захід, про село Родатичі, чарівну галявину, де цього року відбувається уже четвертий фестиваль "Захід". Дивіться наше відео, ви обов'язково знайдете себе, бо назнімали ми дуже багато цікавого матеріалу, спілкувалися з цікавими і оригінальними людьми. Ну і, звичайно ж, коли буде ностальгія після закінчення цього класного фестивалю, схочеться нагадати, як тут було приємно, весело і позитивно. Тому дивіться все найцікавіше далі у нашому відео. Мир і ЗХД ЗБС.
Доброго дня, радий вас бачити на фестивалі "Захід-2014". Представтеся, будь ласка, скажіть, звідки ви сюди приїхали?
Мене звати Рената, я з Івано-Франківська приїхала. Ну, часто та, всім привіт, часто буваю на фестивалях, тому ось ми знайшлися. <laughs>
Так, ми знайшлися. Я радий, тому що в нас так виходить, вже це вже стало традицією певною, що в нас кожен рік ми завжди з людиною з Івано-Франківська беремо коментар. От Івано-Франківськ дуже потужно представлений на фестивалі "Захід", ну і на інших також. Вкотре вже на фестивалі і які враження від цьогорічного заходу 2014 року?
Насправді я на Заході вже третій раз, була у 2013-му, 2012-му. Звісно, можу порівняти і плюси, і мінуси. Ну, наприклад, цьогорічний фестиваль мені подобається тим, що дуже зросли масштаби фестивалю. Абсолютно дуже класно, тому що є три сцени, і вони абсолютно дуже гарно, ну, якби поділені по музичних вподобаннях. Тобто є така спокійніша сцена Keep Calm, є рок-сцена, є головна сцена, тобто абсолютно можна собі вибрати за своїми вподобаннями, що тобі краще. Інколи навіть можна перебігати зі сцени на сцени, якщо тобі щось паралельно подобається. Тобто це абсолютно реально. Якщо хтось каже, що це нереально, то це неправда.
Ну, от сьогодні жаліли, що дуже велика територія, не встигаєш бігати, багато приходиться. А тобі як, до вподоби, що фестиваль змінив своє місце розташування, чи все-таки є якісь, хочеться ще чогось інше?
Насправді, ми коли тільки приїхали сюди, нам здавалося, боже, така велика територія, якось так незвично, і мої друзі одразу почали, та ну, якось ніби гірше стало. А мені навпаки сподобалося, тому що озера, вони надають якогось свого ритму, знаєш. Також те, що наметове містечко в лісі, це дуже класно, тому що попереднє місце, воно було, ну там ліс був трохи непридатний для наметів, а тут просто розкішне місце, тобто я дуже співчуваю людям, які оселилися там в полі, але вони теж знаходять там плюси, тобто це дуже кльово.
Тобі особисто, що б хотілося ще додати до цього всього фестивалю, чого тобі бракує?
Особисто мені, як культурологу, мені трошки бракує якихось майстер-класів. От, наприклад, ліс-сцена була минулого року на фестивалі, ну там Жадан, Собаки в космосі дуже класно відіграли. Дуже шкода, що не мають письменників, якоїсь такої більше культурної, культурологічної тусовки, я б так сказала. Але фестиваль суто музичний вийшов, так? З одного боку це класно, з іншого боку, таким людям, як я, трохи бракує якогось руху в день. Наприклад, там до 4-ї години можна було б організовувати якісь там, ну я не знаю, читання, наприклад, якісь там штуки з глини, наприклад, щось таке ліпити. Ну я розумію, що це там більше етнічного, так, але в принципі я думаю, що це було б не зайве. Тобто запросити якихось майстрів, це було б дуже гарно. З іншого боку, дуже багато продаються хендмейдів на території фестивалю, там інших всіляких цікавих штук. В принципі, можна собі обрати до вподоби, <laughs> що кому більше подобається, так.
А кого б ти хотіла почути на наступному Zaxidfest? Може, дослухаються організатори і все-таки під твоє замовлення спеціально когось привезуть.
Ну, я навіть не знаю. Я би взагалі хотіла якогось щось такого грандіозного, наприклад, там світових масштабів, типу Muse, або там Scorpions, або ще щось в тому дусі. Я думаю, що організатори, якби піднатужились, вони б <laughs> змогли це організувати. А взагалі Nightwish в старому складі.
Це в їхніх силах.
Чуваки, я б дуже хотіла їх послухати, тому працюйте над цим, я думаю, у вас все вийде, я в вас вірю.
Захід 2014 вдався?
Вдався, на 100% вдався. Особисто для мене і моїх друзів вдався. Я задоволена повністю. Отак, дякую.
Дякуємо організаторам. Захід 2014. Please introduce yourself.
I'm Scott from Scotland. I came here to Ukraine for this festival because of my friends.
Доброго дня, мене звати Скотт, і я із Шотландії. Я потрапив на цей фестиваль завдяки моїм друзям, які мене запросили сюди.
They told me about it, so I wanted to come and see what the fuss was about. For me, this is the main thing that I enjoy at the festival. The atmosphere has been incredible. Ukrainian people have been incredible.
Так само дружня атмосфера – це те, що мене найбільше вразило на фестивалі.
There seems to be like a real friendly family atmosphere here, which is amazing considering what's going on in the country.
І тут я навіть зустрів російських людей, людей з Білорусії, і всі разом з українцями виглядають дуже згуртованими і дружніми.
And I know that there are Russian people here, there are Polish people here, Belarusian people here, and everybody has come together like a real community.
Знаю, що ти дуже багато подорожуєш по Європі, по світі. Хотілося б, щоб ти нам трішки розказав, як відбуваються інші фестивалі, на яких тобі вже доводилось побувати, і чи заслуговує Захід на звання такого європейського рівня європейського фестивалю.
I've been to festivals in Poland and Denmark.
Я бував на фестивалях у Польщі та у Данії, і можу сказати, що тут, на Україні, фестиваль є значно чистішим, і запахи Скотту тут більше подобаються, адже тут вони дуже природні.
For one, and a good thing is it's cleaner here than anywhere else, which is good. There's not so many smelly places, <laughs> which is great.
І оскільки Скотт поїздив вже по світу, він може впевнено сказати, що цей фестиваль є дуже дружнім і таким, що йому подобається більше навіть по дрібницях, ніж в інших країнах.
And as I've said, the atmosphere seems special, a special atmosphere here in comparison to other places.
Так, звичайно, я буду рекомендувати друзям Zaxidfest в Україні, але я обов'язково приїду з ними, адже в мене вже є досвід у цій справі, і я обов'язково їх ознайомлю зі всім, що тут є цікавого.
Of course I would, yes. But I think they should come with me because I have the experience and the friends that they can come along and share the experience with. For me, the only problem I've found is the water.
Єдина річ, яку би я вдосконалив, це є питна вода.
Give me some taps so I can get some water when I want water, instead of having to queue for an hour <laughs> to get water, <laughs> just to have a drink.
Тут надто мало краників із питною водою, і потрібно вистоювати дуже великі черги для того, щоб просто набрати води для приготування їжі.
That's the only thing I would improve, the water.
Це єдине, що би я змінив.
Hello everybody from Scotland. Here I am in Ukraine, having a great time. Slava Ukraini!
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Козацького роду.
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Стане, браття, бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. І покаже, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покаже, що ми браття козацького роду. Дякуємо вам!
Золочів.нет.